Сонні казочки. Казка про недоконика. В далекій країні жив маленький коник, а називали його недоконем, тому що він був рожевий. І одного дня до хазяїна прийшов його товариш на ім'я Нартер. Він відразу побачивши рожевого поні, пошутив, що це єдиноріг. А малеча задумалася, а може це й так? Він не міг заснути всю ніч. Тож вийшов на галявину. Може, це й так? Може, справді єдиноріг? Просто ще мій ріг не доріс. Пішов він до старого дуба. Дубе, дубе, розповіси мені, чи я можу бути єдинорогом? Чому ж тоді такий рожевий я? Запитав. Ну, якщо ти захочеш всім своїм серцем, може статися все, що ти захочеш. Маленький недоконик закрив очі. Йому здалося, що він літає. Відкривши, виявилося, що він спить на траві. Аж тут прилетіла чарівна рожева фея, мов солодка вата. А що ви тут робите? Запитав маленький. Я можу допомогти тобі стати єдинорогом, якщо ти в це мрієш. Ну я ж справді, справді єдиноріг, просто ще не все доросло. Не ріг, не крила, але вони скоро виростуть, обурився маленький. І справді, його ріг ще не доріс. Але фея могла допомогти. Хочеш, я тобі допоможу? Запитала вона. Так, звісно, звісно, зрадів недоконик. Закрий очі. Закрив. І скажи те, що я тобі скажу. Я можу стати ким захочу, я хочу стати ким захочу. І закрий очі. Коник сказав, і в той момент в нього виросли крила та ріг. Перед ним стали чотири різнокольорових єдинорога, і він став одним з них. Так закінчилася ця неймовірна історія. Кінець.